Мало хто про це розповідає, але ми сьогодні поговоримо про куприк. Це не просто якась кісточка, яку можна видалити, травмувати і все. Це важлива кісточка. По-перше, тут закінчується наш симпатичний стовбур, тобто нервова система симпатика. Ось гангліон імпар. Ми бачимо ось цю діляночку, я про неї писав. Пошкодження цієї ділянки, тобто пошкодження куприку, може привести до провокації цього нерва, цього закінчення, і це будуть проблеми не тільки з гінекологією та чоловічим здоров'ям, а ще може проблеми бути і з ШКТ, і, а вже ж, з психологічним станом, і неврологічні розлади. Це одне. І друге, до цієї кісточки кріпиться дуже багато зв'язок і м'язів. Якщо ми подивимось, ми видаляємо сідничний м'яз, і що ми тут бачимо? А вже ж до неї кріпиться дуже багато зв'язок. Особливо нас цікавить ось ця ділянка, так? Це анально-куприкова зв'язка. Якщо тут йде пошкодження, можуть бути проблеми, а вже ж, як я казав, з проблемами репродукції і додатково з проблемами глибоких м'язів тазу, і додатково, а вже ж, простата. Це що стосується чоловіків. Тому, якщо у вас було пошкодження куприку, зверніть увагу саме на прокачку цих м'язів. Це перше. Щодо мануальних технік, вони не можуть допомогти повністю і залежать від проблеми. В таких випадках краще обратитись до лікаря, котрий може правильно поставити діагноз і правильно зрозуміти проблему. Деяким ставлять сюди блокаду. Таким чином, ця ділянка ніяк не впливає на нервову систему, і у людини покращується стан життя і якість життя. А мануальні техніки можуть розслабити навколишні м'язи та зв'язки і теж покращити трофіку, але це може бути ненадовго, тому треба розуміти, яка травма і як її лікувати.